Минулого тижня, сьомого вересня, відбувся щорічний український фестиваль в Монреалі, який вже роками представляє Україну як європейську державу та висвітлює квебекському суспільству красу української культури. Гасло фестивалю, як і минулого року, залишилося незмінним. Мужність має два кольори. Адже українці вже третій рік поспіль мужньо відвоюють свою незалежність у війні, розв'язаній Росією. І в цей день ми запитали відвідувачів про необхідність організовувати такі культурні події саме зараз, коли точиться геноцидна війна Росії проти українського народу, який героїчно захищає своє право на існування.
Ну, по-перше, це нагадування про те, що ми є, ми нікуди не ділися, війна триває. І моя ціль сьогодні: я роблю фандрейзинг для того, щоб зібрати гроші на тактичну медицину, на аптечки натовського стандарту. І запрошую вас на свою фотозону. <laughs>
Мені здається, що, незважаючи на війну, фестиваль мусить проводитися для того, щоб, для того, щоб об'єднати українців, які живуть за кордоном, стару діаспору, також тих, хто приїхали недавно. І е, для того, щоб мобілізуватися, для того, щоб робити якийсь нетворкінг, для того, щоб люди зустрічалися, для того, щоб розвивалася громада, щоб створювалися якісь нові е, е, українські бізнеси, українські якісь е, ініціативи, будь ласка, от ресторан української кухні «Леополіс» там, чи ще щось. Е, для того, щоб люди більше дізнавалися про якісь події, про якісь збори, для того, щоб робити нетворкінг, для того, щоб громада, щоб старі зустрічали нових і нові, і нові себе добре тут, тут почували.
А також нагадати також монреальцям, що, що війна триває, що, що потрібні також, потрібно також допомагати, тому що люди забувають, що там ще триває війна. Я маю на увазі канадійців. Тобто це, мені здається, що це завжди позитивно говорити про нас, про, про наші плани, про нашу культуру.
Нагадати, що ми є, що ми існуємо. І що нас багато насправді тут в Монреалі.
Так, зрозуміло, дійсно настрій не дуже святковий у людей, тому що війна йде, але це дуже важливо і для тих людей, які тут живуть, тих, які приїхали, щоб почувати себе єдиною громадою. Це єдність, розумієте, це дійсно маленький куточок України. І для місцевих це для того, щоб вони відкрили для себе Україну, вони побачили, на що здатні українці, що ми вміємо не тільки воювати, ми вміємо вишивати, ми вміємо готувати смачні страви. І це, це свято, це свято для всіх, для українців, для місцевих, це дуже важливо.
Це вже багато-багато років. Я беру участь уже, мабуть, десять років у фестивалі.
I think it's a perfect time to see a bunch of different people, hear a bunch of different stories, and show that, you know, even though we're military and we all we're all one big family here in Canada, and we all stand together and we're here to stay strong together. We do have a person in our unit who just came back from his tour in Ukraine. Uh, they are Ukrainian, and you've heard I've heard numerous stories about their time there.
Це дуже важливо, тому що кожна нація, кожна спільнота, вона мусить тримати зв'язки між собою, між різними організаціями, включно фінансовими установами. Це, це є, я думаю, основа нашої української спільноти в Монреалі. Побачити, отримати нові знайомства, досвід, <laughs> обмінятися інформацією. Це насправді дуже корисно.
Я вважаю, що нам дуже важливо представляти нашу культуру, представляти нашу історію, тому що ми маємо дуже багату спадщину. І е, я, як представитель кримськотатарського народу, це є е, корінним народом України. Е, ми б хотіли представити культуру корінного народу цієї країни і е, розповідати про нашу, е, про наш півострів Крим.
Ну, на це питання є гарна відповідь в книжці Андрія Плохія «Україна. Ворота Європи». Історична книжка, де пояснюється, чому Україна має величезний вплив не тільки на світ, зокрема на Канаду, і яким чином українці будували Канаду від початку, на яких заходах вони приймали участь. Це все відображено в цій книжці, яку я дуже рекомендую всім. Вона є англійською, вона є українською. І такі заходи, вони показують місцевим жителям, що Україна – це не тільки війна, що Україна – це є культура, це є стара мова, багата мова, багата традиціями культура не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. І саме це оцей фестиваль, на жаль, раз в рік відображає, але крім того, що один раз на рік, у нас є певна кількість заходів протягом року, і ми їх влаштовуємо в різних місцях, пробуємо залучити місцеве населення, зацікавити, вони з задоволенням куштують якісь нові речі, вони з задоволенням носять вишиванки, для них це було відкриття. І не можна сказати, чому це важливо. Я не можу пояснити, чому це може бути неважливо. Тому от моя відповідь буде отака.
Mais c'est important d'avoir des événements comme ceux-là parce que ça nous permet, nous, Québécois, francophones, de la majorité historique, d'être en contact avec une culture qui est différente de la nôtre et de découvrir des choses magnifiques, par exemple les robes, les foulards, la nourriture aussi, ce qui nous rapproche à ce moment-là du peuple ukrainien. Et à ce moment-là, ça nous rend plus sensibles au drame aussi que vivent les Ukrainiens qui luttent pour leur indépendance Et dans le cas de mon parti politique, nous voulons l'indépendance du Québec. Donc, il y a un, quelque part un rapprochement aussi qui est possible entre nos deux peuples.
Я цього тижня, коли готувалася на фестиваль, читала всі ті жахливі новини з Полтави, з Кривого, Кривий Ріг, Львів, горе, бомби. Я собі думала, що ми тут робимо, танці, спів. І я в розпачі була. Я звернулася до своєї молодшої дочки і кажу, чому ми це все робимо? І вона сказала, а, мамо, є існувати, є боротися. Існувати як українці, плекати українську мову, українську культуру, танці, спів. Це доказати світові і Росії, що Україна є нарід, який існує і все буде існувати. Це не є танці, щоб розважати себе, це є танці показати, що є і буде Україна. То ми не, це, це не є, щоб співати, це є підтримувати Україну. Тут дуже багато заходів збирають гроші. Не від українців, а від канадійців, від Кебекуа, на З С У, на зброю, на гуманітарну підтримку, щоб Україна перемогла.
А наша задача зараз згуртувати навколо нашої української ідеї суспільство. Як ми це можемо зробити? Через, через контакт з цим суспільством. І це через танці, через наші традиції, через нашу культурну ідентичність. Тому що це якраз ті підходи, котрі ми можемо знайти з суспільством, щоб вони продовжували нас підтримувати, щоб ми могли показати, що ми не є меншими, ми є рівними серед всіх. От і саме тому нам треба мати заходи, де ми можемо не лише святкувати нашу ідентичність, а також промотувати ідеї права міжнародного, ідеї демократії, ідеї, ті ідеї, за що зараз українці борються, борються у війні проти Росії.
Так, це насправді дійсно те, що нас болить усіх найбільше. Але я думаю, що ми ні в якому разі не маємо забувати організовувати такі події і відвідувати їх тим більше, тому що це якраз і є е, наша візитівка, це наша культура, те, що ми бережемо, за що ми боремося, за що борються наші хлопці і дівчата там. І всім нам зрозуміло, що вони хочуть, щоб ми це продовжили, несли в світ і розповідали якомога більше про нашу таку надзвичайно колоритну культуру.
Е, Ну, по-перше, це важливо для українців гуртуватися в якомусь терапевтичному місці, в котрий раз заземлитися, торкнутися до культури, до традицій, е, купити собі щось українське, що зроблено руками, нашими артистами. Е, Така собі терапевтична станція, знаєте, як то видихнути трішки. Це для українців, для місцевих, звичайно, побачити, що таке наша культура, чому ми такі сильні, звідки це все походить. У нас є дуже багато майстрів, які роблять дуже такі автентичні речі. Тобто це два шляхи важливості для українців і для місцевих. Ну і плюс багато людей приходять з дітьми. Цих дітей треба чимось зайняти. Чим краще може бути зайняти, ніж, ніж творчістю. Тому ми кожного року готові робити цей простір, розростати і е, створювати цю терапевтичну місцину, де люди можуть просто прийти, видихнути під час фестивалю. Е, Я запрошую всіх приходити на будь-які українські події в громаді в Монреалі, щоб познайомитись ближче з українською культурою. Українцям, які ще не знають, що існує ми, існує український фестиваль. Приходьте, знайомитись, гуртуватися. Чим більше нас, чим видиміші ми, тим видиміша ситуація в Україні. Якщо нас не видно ззовні, місцевим не видно нічого. Тому треба не соромитись приходити, просто своєю присутністю бути чисельними. Це дуже важливо.
Це є дуже важливий час для нас під час е, страждання українського народу. А Путін хоче всім казати, що ми не існуємо, що наша культура не існує. Ціль сьогодні то є показати всім тут, в Квебеці, що ми існуємо. Не тільки ми існуємо, українська культура, вона жива, мова жива, люди живі. І от ми хочемо показатися і подякувати всім монреальцям за їхню підпору.
Отже, демонструючи на канадській землі найкращі традиції нашого народу, закодовані у піснях, танцях, виробах і українських стравах, ми всі сьогодні стоїмо з Україною в її скрутну годину аж до перемоги. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ай сі ай. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, коментуйте і поширюйте. Ваша підтримка є важливою для нашої подальшої роботи.